Бігус на різні смаки. У Калуші вдруге відбувся фестиваль бігусу. Родзинкою цьогорічного фестивалю стали різноманітні рецепти, за якими готували цю вишукану і водночас просту страву.
Родзинкою фестивалю цього року є те, що калушани, гості міста, мають можливість скуштувати 7 видів бігуса. 6 з них – це на квашених буряках і один – це є польський бігус, тушена капуста, чорнослив і ребра м'ясні.
До участі у фестивалі зголосилися 7 учасників з Івано-Франківська і Калуша. Хтось черпав рецепти від кулінарів із калуських сіл, а хтось просто поплутав страви, урізноманітнивши меню для калуських поціновувачів бігусу.
Варили ми за рецептами Калуського району, села Збора і села Завадка. Збірний рецепт. Зварили 30 літрів. Плануємо його пригостити всіх людей, які будуть сьогодні гостями на нашому святі. Цей бігус вариться на квашених буряках. Готується з великою кількістю м'яса різного, реберець, копченостей, м'ясо свинини з ноги.
Бігус це польський є, отут бігус, це бограч. Бограч вже з'їли, доїдає, ще дві порції лишилося.
А бігус?
Бігус це польський, це є м'ясо, підчеревина, чорнослив, гриби білі, капуста, морква, цибуля. Ось така страва. І сіль, перець.
А казали, що бігус має бути з польським буряком.
Так, так. Але є бігос, а є бігус. І нам сказали варити бігус, і ми зварили бігус, а решта всі бігос варять. Все.
Калушани смакували бігусом та не приховували. Коштують і готують цю страву нечасто. На наступний фестиваль просили урізноманітнити меню та збільшити кількість учасників.
Так, нам дуже сподобалось. Ми дуже раді, що є така можливість для людей прийти, посидіти, випити пиво, поїсти національної традиційної кухні. Дуже смачно. Чоловік перший раз покуштував, а я вже пробувала, тому що я сама з Західної України, я з Калуша.
Хотілося, щоб більший був фестиваль, щоб більше було виробників, щоб більше було пропозицій. А ви вдома готуєте таку страву?
Бігус готує?
Готуємо, але в нас вона інакше називається. Жаркоє, тут тушена.
Ні, бігус.
А бігус ні.
Ну такий точно не готує.
Весь бігус попробувати не фізично не можу, але з тих трьох варіантів, що я був, я вагаюся, всі гарні. Всі файні, всі дуже смачні. У мене ні жінка, ні батьки ніколи цю страву не готували, але я дуже її люблю. Тому чому й прийшов сюди.
Поряд із фестивалем бігусу відбулася і промоція калуського пива. Калуська пивоварня влаштувала у парку безкоштовну дегустацію. Роздавши близько 100 літрів нового сорту калуського пива, броварі взялися його продавати. Однак охочих скуштувати свіжого пива від калуської пивоварні від цього не поменшало.
У нас дегустація була, роздавали ми 2 години. 2 години пиво.
На цю дегустація пива була в нас, а тепер ми вже продаємо.
І ви сьогодні якийсь новий сорт пива?
Так, це ювілейне пиво і дуже смачне пиво наше.
Скільки літрів пива ви сьогодні роздали безкоштовно?
Ми під 100 літрів, дві кеги, то виходить по 50 літрів, то є 100 літрів пива ми роздали.
Наступного року організатори планують зміни у програмі фестивалю.
Перше, це вже буде зміна території, тому що цей фестиваль показує, що вже ця територія стає тіснувата для нас. Ну, і, мабуть, ще додаємо страви, тому що дуже просилося, багато Закарпаття хотіло приїхати зі своїм фестивалем в Бограча, і навіть я вже подумаю, можливо, би навіть двохденний робити фестиваль.